І Саня якусь єбалду привіз. Саня, що це за єбалда?
А, це така от Лего таке.
Лего?
Технікс.
Лего тех.
Не, штукатурікс.
Лего штукатурікс.
Лего штукатурікс.
О, збираємо. Коротше, із інструкції в цій штуці. <laughs> Ось яка ця картинка. <laughs> Сам вгадуй, що вони мали на увазі.
На вашу уяву, да, розраховано?
Да. І на цвітову гамму, вкус, смак і тому подібне. <laughs> Якось так.
Ну, зберемо, повернемося.
Да. Ми вижили. Класна фігня. <coughs> Залізати.
О, новий день. Привіз кирпичики, цеглинки. От. Розвантажуюсь, тележка і погнали туди наверх закидувати. Так, прибрався, зараз цей відлив треба прибрати. От. На ширину нашого. Він виходить десь 4,20. От, шириною. Буде максимально близько до стіни. От, приклеїтися разом зі стіною. І поки піднімемо на один газоблок над парапетом. Там подивимося. Це вже підняв, і ось залишилась оця партія. Дуже зручно. Все, погнали далі. Ви, мабуть, вже скучили за вечірніми зйомками. Ну от, будь ласка, ми повертаємось. Рубрика «Будівництво, нічна зйомка» продовжується. Так, у нас є сміття, мішки. Треба щось з цим зробити. Або викинути мішки в сміття, або сміття в мішки. От. У нас є такий от парапет. Він, звісно, добре там. Менше вологи там було. От. Впитувалося, але все одно під ним дуже багато вологи. От. Можна подивитися по всьому периметру. От. Якщо ми будемо накладати утеплювач, то у нас діагональне промерзання буде, ну, товщина утеплювача по діагоналі буде зменшуватися. І тому холоду буде легше дібратися до нашої плити. Ось по периметру вже Пройшовся. Там теж вже є. Все вологе, мокре. Зараз позбивав, завтра воно позбираю, підсохне і буду вже праймером проходити. От, приберу всі арматурки, що залишились трошки недорізані. От. О, виклав перший ряд. От. Тута. І виклав перший ряд тута. От. Має наш раствор застигнути і можна буде вже викладати. От. Ще 5 рядів. До стіни я його на піну саджу. От, щоб герметичніше було, щоб теж мостику холоду не було. От. Потім тут теж буде заблок. Теж треба буде проклеїти гідроізоляцію, щоб туди не затікало. Оце все треба буде запінити, закидати, ну, газоблок повирізати і піною заробити. І потім зробити отвори для того, щоб виводити воду. Після того, як я зроблю вже, проклею все, ну, от мембрану зроблю, то треба буде кудись воді діватися. От. Ну, що. Завтра цілий день роботи. У нас таке небо. Романтика. Обіцяють тепло. В середу дощ.
Сань, а що ми робимо? На види дивимось, да? Ну, як ми.
Сусідка була сьогодні.
І що?
Не знаю, наче не лаялась. Бо я там пилюки не кидав, добре їй.
Тут у Сані, як завжди, маленький департамент мастурбації цих техногіків, да? Он купив собі іграшку. Это, називається вдуватель 3000. Да не дуй! Сань. Вдуватель 3000.
Де?
Ходит и вдувает всем.
Метелка.
Метелка.
Навіщо ти це робиш?
Електровіник.
От я бачу одно відро полупусте, там інше,
То кути кісточкою.
то кути, а це валиком інше майже пусте.
Пензликом.
А скільки таких відер там нам треба ще?
Та ще два.
Ще два. Це називається праймер, да?
Угу.
Типу перед як це, пароізоляцією?
Ні, не пароізоляція.
Бітумною пароізоляцією.
Мембраною. Полімерна бітумна мембрана.
Да, перед полімерно-бітумною мембраною треба праймером пройти, щоб вона намертво прилепилась до
Ну, як називають рубероїд, але він вже такий більш в'язкий, там багато каучуку
криші. Рубероїд з блекджеками куртизанками.
і там скло волокно всередині.
От.
От зніми наші ці ж колони.
О, димоходи. З'явилися димоходи. У них, правда, ще нічого нема, але вони з'явилися перший. Туди я не піду, бо тут уже намазано. І другий димоход, там де вентиляція, всі ці комунікації будуть приходити. От. Саня тут бавиться своїм вдувателем 3000.
Ага. Я трохи по ширині його менше намалював, не розрахував. Треба ще 12 блоків провести.
Нахрен нам чертежі.
Так я зробив малюночок, але там не було розміру не було.
Ну, правильно. Ой. От. Є вдуватель 3000, є сосатель 3000 і отбиватель 3000.
Лопата.
Лопата, да, вот є лопата, всасыватель і вдуватель. І заряджатель. Лопата просто лопата. Її не А, до речі, як вам наш ліфт? От, якось так ось. Ну,
Ну, ще години дві валіком.
малювання.
Да, зараз четверта.
Малюємо світ в чорне.
Думаю, до сьомої домалюю вже.
Ну,
Але плечі забиваються, капець.
катаєш вот этим роликом туди назад.
А, там вчора ще ввечері знімав, що ми збивали повністю тут косинці.
А, да. Ну, тут косинці були тимчасові, але прийшлося їх збивати.
Я не знаю, чи тимчасові, чи не тимчасові. Але так, щоб діагональне промерзання менше було, краще їх було прибрати.
То прийшлося їх відколупати. Відколупати. Якось так ось. От. Ну, це праймер, висота, це до того рівня буде доходити утеплювач.
Ну так, перший блок це буде утеплювач 20 см. А другий блок це стяжка.
Розуклонка і керамзит і стяжка.
Так.
І от на 40 сантиметрів мембрану треба піднімати.
Ну, зато буде класний басейн.
Ага.
Знаєш, хочеш покупатися, заліз, заткнув зліви і чекаєш, поки набереться.
Всі дірки, да.
Потім з уточками плаваєш.
Там так і буде. Так і будемо купатись.
Ну да, як ще ми будемо басейн зробити на кровлі, що, типу, злив, забив, да і все.
Так ти бачиш, скільки вона підніметься, то тут
Та бачу, на пів, я ж кажу, що буде пів парапета, це
40 сантиметрів. Я думав, це дуже високий парапет, а він нормальний, не дуже.
утеплення буде. Ні, він нормальний.
Можна буде посидіти.
Ні, не можна, тут буде оборотка. Безпека труда.
Ну, тут не буде.
Безпека життєдіяльності. В школі є такий предмет.
Угу. Ну, добре, я.
Не сідай жопою на парапет. Ну що, бери, давай, показуй, як воно малюється.
Ну, це дуже брудна робота. <laughs> Воно ляпається. Так що відійди.
Ну, я відійду. В тебе гарний зум. То-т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 о. І сидиш, думаєш о чомусь своєму.
Ні, я просто швидко не можу, плечі болять.
А тут швидко і не треба. Ну, наче нормально замальовується. Ну, якось так ось. Залишимо Саню з валіком і з баночкою.
Я наступний цей буду вже знімати таймлепс.
Може бути, а може і не бути, якщо він не забуде.
Та ні, буду, просто тут пилюку було дуже багато, я така робота.
<laughs> Ну да, дивитися, як ти 5 годин валіком по кровлі ганяєш, то, напевно, не дуже весело за <laughs> відео. Ой, все, всім па-па.
Будемо продовжувати такі короткі знімати. Так. У нас був дощик вчора і сьогодні. Тут от така от лужа. Тут трошки. Тут трошки. Ну так, наче нема. А от тут багато було. Тут лужа. І вона, скоріш за все, тому і витікала сюди. А тут бачимо, промазав, все сухо. От. Не потрапляє сюди волога. Ну, разве що через газоблок. Трошечки. От. Зараз продую. От, і буду оці от запінювати і заклеювати отвори.
Ну, ось так. Виглядає. Туди не вистачило трошки, докупивши баночку. Висохне, потім домажу. Все одно з іншої сторони починаю. От. Заклеїв і зробив отвір. І туди піни наштрикав. Тут так само. Латочка. От. Потім піну приберу. От. І буду наплавляти. Бо якщо просто запінити, то коли буде наплавлятися рубероїд, вона вся згорить. Ну, там так само. От. Коли перший слой на низ проклею, от, то оці отвори буду вже запінювати після того, як проклею. Ну, щоб не спалити піну. Ну, іде дощ. Чекаю мембрану. Старий балончик. От така штучка. Готові. О.
Так, яке в нас зараз?
Шоста вечора.
Шоста вечора.
14 березня.
14 березня. Саня оце от пофарбувала, сміття якогось нанесло.
В середу був п'ятниця, а в середу був день ананаса.
День ананаса?
Угу.
А ми і Йоса, да? Он, вдуватель 2000, та, 3000, вибачте. Дощ пройшов, тут Саня вдувателем видував всю влагу. Ти мені скажи, ти мене навіщо без їжі залишив?
Що без їжі?
Ну ти всю мою запальничку виюзав.
Ще трохи є.
Ще трохи є?
Є.
Що ти тут робив? З газовим балоном балувався. І почав першу, як це називається?
Мембрана.
Гідроізолююча мембрана під
Пароізоляція,
А це ні, це пароізоляція, бо гідроізоляція буде зверху.
Ну, щоб з приміщення в бутерброд ну, наше утеплення даху не потрапляло волога.
Да. Вон три рядочки наплавив і весь газ закінчився. Ну, якось так ось. Отака у нього є спалахуйка. <laughs> Величенька. Ще вон скільки цієї мембрани бітумної. Це виглядає як рубероїд, але це не рубероїд. Он наш ліфт пакує. Ти мене не забудь, я не хочу злазити через ці козла, я сюди залазив. О, дуже заклопотаний пацан такий.
Угу.
З живчиком і з вдувателем 3000.
Ну, а що робити?
Поки я
А добре на чорному, коли сонце дуже.
Та знову технічні криворукість оператора, <laughs> який перемикав камеру і виключив відеозйомку.
Угу. Ну, перемкни ще раз.
А як її перемкнути?
А, ні, є.
А що, не можна на фронтальну перемкнути?
Не можу.
Що в тебе за iPhone? 16 Pro Max Ultra Супер-пупер мега пенетратор і камеру на фронтальну не може перемкнути.
Угу.
Що, ну отак от робити?
Угу.
Напевно, нас видно, да? Мене дуже багато, а тебе не дуже багато.
Може на штатив.
На статив, да, і стояти перед ним. Якось так ось. Ну, коротше, перший блин навіть не комом. Нормально пішло. Потім,
Це вже друга партія.
да, це приїхала спочатку перша партія мембрани, привезли рубіроїд, ми відправили їх обратно. <laughs> Тупо рубіроїд приїхав. Що, де, що, коли?
А, я таке покажу.
А. Що?
Оце рубероїд. Його під стіни кладуть.
Це не рубіроїд, це мембрана.
Ні, рубероїд.
А, це рубіроїд.
Ось.
Ну.
Так або так робиться.
Як виключити автофокус? Ну, а включити його? Бо я тут фокус нажав, тепер у мене все не в фокусі.
І ось ця.
Давай на твої ручки сфокусируюсь. Все. Ага, хрен ти його порвеш.
Бач, тянеться,
А не рветься.
а не рветься. От. А то, що нам привезли, ще гірше було, просто бумага.
Угу.
А ціна майже та сама. Там 130, тут 136, а там 123.
Угу. От. До речі, 0,5 в тебе теж в відео нема чогось. Дивись.
А, нема, бо 120 Гц.
О, нема, бо 120 Гц. 120 Гц на цьому вже воно може переключити на фронтальну камеру. Напевно, теж, бо тому що 120 Гц.
А, ну можна.
Хтось навключав тут всяких режимів. Ой, ну якось так, коротше. Спалахуйка, перчатки, кочерга, рубір, не рубіроїд. Ну, якось так ось. Що?
Що до понеділка?
До понеділка. Давайте, всі втомлені. Сань, диви, яке гарне небо, га?
Прям як вчора.
Та ні. Хоч снігу нема, і то хорошо.
Угу.
Що у нас? Яке у нас число? 9 квітня. Миші плакали, кололись, але продовжали наплавлювати мембрану.
Ну да.
Це не рубіроїд, це мембрана бітумна. От. Тут от пилюка, тут не пилюка. Ну, пароізоляцію бетона.
Ну вже звідси отак, так, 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 так.
Пароізоляцію бетона ми вже зробили. А чого ти тут дирку не заклав?
Пена була ще свіжа, її ж мені намазюкати треба.
Ну, мазюкати треба. Це наші старі зливи технічні. Ми їх закриваємо, бо не технічні будуть вище.
Ось такі ще технічні.
О, ще вон технічні, тимчасові.
Тимчасово.
Бо цей акваріум нормально так води набирає. Басейн. <clears throat> Кожен. Як це? Як тільки нам треба робити кровлю, сніг іде, дощ іде.
Я можу показати, як ці. До речі.
Що?
<laughs> Да.
Безпека життєдіяльності. Хтось прогулював уроки безпеки життєдіяльності. Перчатки вдягай, бляха-муха.
Бачиш, скільки піни?
Да-да-да, і все одно спалив в пальці, тому що що? Тому що не вдягнув перчатку.
А це я спускав мангал розпалив.
Шашлики розпалював. А що це у нас тут таке летить? А, це клаптик. Такая вот красотища. Красотища така какая. Це стільки буде утеплювача тут лежати. Це мембрана для утеплювача. Знову понтується.
Коротше, то не цікаво. Гарне небо. Красиво так. Та ти понтуєшся знову. Отак ти пальці і спалив.
Ні, не так.
Не так? А що це вже? А, це сміття від дирочки. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ну, якось воно так робиться. Розплавив, ляп-ляп-ляп-ляп, ляп-ляп-ляп-ляп. Головне, щоб воно прилипало рубіроїд до рубіроїду. Ти там кут не доплавив.
Якщо одразу, воно тягнеться.
Ура! Приляпав.
Його сильно скатувати не можна, він тонкий стає. А якщо отак?
Ну і все. Отак воно намертво і приляпується.
Ага.
Що у нас ще?
І тут їх 90 штучок так.
Ну, це трошки. Сісти і встати. А то гульки чи у нас неровні стіни?
Ну, одна огулька.
Парапет.
Огулька одна. Там, ну, піна.
Піна.
Там був отвір великий такий. Піна забита.
Ну, якось так ось. В любой непонятной ситуації бери пінний балон і балон дирки.
Ну, воно таке тверде, тверде, всюду проклеєно, тобто прям до бетону. Повітря там нема, нічого нема. Між собою склеєно.
Такі. На дах схоже.
Ну да. Але цей шар під всім дахом, це не остаточний шар.
Завтра будемо ці. Ой, не завтра, а в п'ятницю будемо робити ці шорти. Не шорти, а таймлепси.
Таймлепси.
Ну, як ми піднімаєте. <laughs>
Ой, та може не треба, а?
Чо?
Оці відбій тривоги. 46 кубів стіродуру.
Ну, і то ж, не за раз. За пару раз.
Ну, все сюди. Все сюди.
Я два рази його розвантажив.
Два рази.
Ну, два підходи там.
<laughs> От, якось так. Ну, коротше.
Да.
Промежуточний етап мембранірування завершений. Все, Саня пішов клеїти далі. Всім па-па. Вже не таке гарне. Ні, гарне небо. Гарне.